Чув про українських карликів, що кинули виклик оркам на війні. Я чув, що один дід дав карлику на ім'я Федя каблучку, і ходять чутки, що ця каблучка то є ключ до кінця війни. Каже: занеси це прямо в лігво орків і кинь там у піч. Ну а Федя що? Зібрав братву, свого жирного кента Саню, дроворуба Гришу, стриптизєра Леоніда, кажуть, що він трохи з Л Г Б Т, але ж ніхто свічку не тримав. І ще примазався якийсь агроном, колишній лісник, нині волонтер. А тим часом їх пресує Рамзумон, керівник однієї області на землях орків, має свій телеграм-канал, флот дронів і тисячі орків-тіктокерів. І слухай, що я ще чув. На допомогу карликам прийшов старий Геннадій, потужний мудрець, шарить, як рішати всякі питання, чисто фокусник. Але що про нього казати, коли ця братва лізла через каналізацію, то старого фокусника загубили десь по дорозі. Кажуть, він там з якимось щуром-мутантом бився, та хто в це повірить. Слухай далі, бо це братерство тримається з заданого курсу. Навіть коли розбіглись, вони не зрадили ціль. І от лізли вони через всякі хащі й гори, і по дорозі отак губили то одного, то іншого. Але Федя і Саня доповзли аж до гір, десь на кордоні з землями орків, прикинь. Але чи вдасться цим потужним карликам розвалити Оркостан? Лайк, підписка і комент – твій найкращий аргумент.